Зміївська центральна районна лікарня висловлює велику вдячність благодійному фонду ХЕЛП ЮА за співпрацю і постійну допомогу у забезпеченні закладу медикаментами і виробами медичного призначення. Днями фонд привіз до лікарні чергову партію гуманітарної допомоги. У цих великих коробках ліки, засоби захисту, хірургічні набори, перев'язувальні матеріали, крапельниці, засоби особистої гігієни. За словами Михайла Лисака, завдяки співпраці з благодійними фондами лікарня забезпечена усім, що необхідне для лікування пацієнтів. За час війни ХЕЛП ЮА став одним із головних партнерів закладу, допомогу якого відчувають і пацієнти, і медичний персонал.
Зміївська центральна районна лікарня неодноразово отримала гуманітарний груз від благодійного фонду ХЕЛП ЮА. Це в вигляді виробів медичного призначення, лікарських засобів, деззасобів. Я хочу подякувати гуманітарному фонду ХЕЛП ЮА за надану гуманітарну допомогу від імені наших пацієнтів, від імені нашого медичного персоналу, що значно покращить лікування наших пацієнтів, і все буде для перемоги.
Наразі Зміївська районна лікарня працює у звичайному режимі і надає медичні послуги не лише місцевим мешканцям, але й значній кількості внутрішньо переміщених осіб. За неповні півроку благодійні фонди і організації передали закладу допомоги майже на 6 мільйонів гривень. Це стало запорукою сталого функціонування лікарні, яка може надавати якісні послуги своїм пацієнтам. Сподіваємося, що така плідна співпраця продовжиться і надалі.